Вітаю всіх, друзі! Багато цікавих новин вийшло стосовно Сталкеру два Серце Чорнобиля останнім часом. Однак, як не дивно, цей відос не про нього. Мова піде про один дуже цікавий проект від дружніх розробників з України, який чудово вписується в атмосферу всесвіту Чорнобильської зони відчуження. Проект має назву «Ехо Прип'яті», і одразу скажу, що схожості зі Сталкером два в «Ехо Прип'яті» набагато більше в порівнянні з іншими проектами на дану тематику. І кажу я це в хорошому сенсі, тому що Stalker два – це буквально гра, на яку варто рівнятися всім українським розробникам та модоробам у тому числі. Що саме буде в проєкті, яка є інформація і які особливості будуть у цієї гри, я розповім у цьому відео. Ви знаходитеся на каналі Infernis, сідайте позручніше та приємного вам перегляду! Ехо Прип'яті – захоплюючий симулятор, який поглиблює гравця в атмосферу Чорнобильської зони відчуження, передаючи всі жахи та страхи людей, залишених на цій забутій землі. Гра створена для того, щоб гравець міг відчути атмосферу цього загадкового місця. Як я вже сказав, у цієї гри є дуже багато схожостей зі Сталкером два. Затискаємо пальці. Перша – це українські розробники, я навіть скажу більше. Один з розробників – мій хороший друг, який допоміг мені у скрутну хвилину, здебільшого з розробкою модифікації на Сталкер Поклик Прип'яті під назвою «Ціна свободи». Скоріше за все, ви колись чули про цей проєкт, але якщо ні, дуже рекомендую ознайомитися. Що це за мод, які в нього особливості і як так вийшло, що це єдиний український сюжетний мод на Сталкер, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, і при цьому ви про нього нічого не знаєте, уся інформація буде в плейлісті, де буде і трейлер цього моду, і проходження, і допомога з проходженням, і посилання на завантаження. Все це я прикріплю в описі під цим відео та в підказках зверху. Повертаючись же до теми Еха Прип'яті, як я вже сказав, деяких із розробників я знаю особисто, тому якщо вас хвилюють питання української локалізації, якихось там інтриг, позицій або чогось подібного, все в порядку. Розробники повністю за Україну та підтримують її. У телеграм-каналі, де публікуються новини про цю гру, посилання на яке я обов'язково залишу в описі під цим відео, усе написано українською мовою. Відповідно, в грі має бути українська локалізація, тут ніяких питань нема. Друге – це, власне, саме місто Прип'ять, яке за довгий час існування серії ігор «Сталкер» стало одним із її символів. І коли більшість українців чує про це покинуте місто, то перше, що їм приходить у голову, це якраз таки «Сталкер». Тому я впевнений, що фанатам «Сталкеру» особливо сподобається ця гра, оскільки краєвид вже майже рідного для нас міста Прип'яті нагадуватиме нам прогулянку по цьому місту в «Сталкері».
А я просто нагадаю, що в Сталкері два також буде Прип'ять, і ми навіть бачили деякі з кадрів на ній у різних трейлерах. Та й було б занадто дивно, якби її там не було. З іншого боку, у нас тут є Сталкер Чисте небо, але це вже зовсім інша історія. Третє – це сама атмосфера, яка подається на скріншотах та відео, які нам показали розробники, що, скоріше за все, і буде в самій грі. Мені дуже подобається бачити та чути це все, і, як на мене, в гри є дуже великий потенціал. Для мене це все дуже схоже на те, що нам показали джі сі Game World у трейлерах другого Сталкеру. Так, Сталкер два розробляють професіонали, величезна студія, яка фінансується великими компаніями. Однак, якщо брати в розрахунок саме зануреність у гру, то тут я не бачу якогось величезного відриву в мінус розробникам Еха Прип'яті. А якщо порівняти Ехо Прип'яті з сучасними модами на ванільний Сталкер, зокрема та сама аномалія, яку охрестили народним Сталкером два, то тут, як на мене, все ще більш зрозуміло. Як на мене, Ехо Прип'яті виглядає більш натурально. Я зараз кажу не про орієнтацію, а про спорідненість реалістичності того, що відбувається, із тим, на чому це намагаються розробити. Четверте – це графіка. Ну тут мені навіть і сказати нічого. Невеличка команда показує себе набагато краще, ніж більшість модоробів на Сталкер, і чимось це навіть нагадує те, що ми бачили в Сталкері два. І нарешті п'яте – це рушій Unreal Engine п'ять. Той самий Unreal п'ять, на якому зараз розробляється Сталкер два Серце Чорнобиля. А п'ятий Unreal, як нам відомо, це неймовірна графіка та можливість створити величезну кількість цікавих речей, що й було продемонстровано під час розробки Еха Прип'яті. Скоріше за все завезуть Наніта, це означить оптимізація та теселяція, тобто використання карт вершин для додаткового реалістичного вигляду матеріалів. Скоріше за все завезуть Люмена, це значить дуже якісна проробка освітлення, що ми якраз таки бачимо на скріншотах та відео. Окрім цього, реалістично виглядатиме вода, і в цілому все виглядатиме набагато приємніше навіть у порівнянні з аномалією, приправленою мільярдами аддонів. Що ж розробники кажуть стосовно геймплею? Досліджуйте заборонені зони Чорнобиля, стикаючись з небезпеками та загадками. Пройдіть через випробування, які перевірять вашу витривалість та рішучість. Будьте готові до зустрічі з невідомим, що таїться в темних куточках зони. З цього випливає як мінімум дві речі. Перша – це те, про що я вже казав. Розробники сто відсотків надихаються серією Сталкер, бо робити гру про Чорнобиль та Прип'ять і одночасно використовуючи термін «зона» конкретно в цьому контексті, може тільки фанат Сталкеру. І друга, я припускаю, що окрім Прип'яті в грі буде ще й Чорнобиль, і можливо вони будуть окремими етапами проходження цієї гри. Бо те, що гра буде поділена на локації, це вже з розряду того, що можна відносити радше до впевненості, аніж до припущень, виходячи з того, що написано в телеграм-каналі. Але ось чи будуть тут різні міста або селища розділені на різні локації, чи то скоріше ціле місто буде розділено на декілька великих сегментів, як це було в Сталкері, То вже тільки Монолітові відомо. Виходячи з того, що написали розробники стосовно геймплею, ми можемо зробити висновок, що основний упор у цьому проєкті буде саме на дослідження зони відчуження, а не на стрілянині. Стрілянина, як я зрозумів, взагалі не те, що би планувалося в цій грі, оскільки гратимемо ми за журналіста з Канади, а яка журналісту зброя, ще й у покинутому місті. Ми ж не військовий кореспондент граємо. Ой, господи, не хочу, от, от не хочу, чесно вам скажу, не хочу згадувати цей жахливий мод у такому відео. Однак, якщо ви хочете посміятися, то посилання на огляд цього, прости господи, моду я залишу в описі та підказках зверху. Насправді ситуація з перестрілками в грі Ехо Прип'яті дещо дивна, оскільки я чув, що шутерної складової там не буде. Однак у самому телеграм-каналі я бачив скріншоти цієї гри, де зброя була. Тут у голову приходить декілька варіантів. Або зброя конкретно в ці скріншоти була додана чисто для краси, в чому я відверто сумніваюся, або в нас усе ж будуть сцени з перестрілками або просто триманням зброї, можливо, нас викидуватиме в різні флешбеки інших людей, як в анабіозі, і ми якийсь час гратимемо за військового з автоматом. Або зброя в грі все ж буде, але чисто декоративна, або це просто була тестова сцена і вона ніяк не впливає на те, що буде в грі, або шутерна складова планувалася в грі, однак за якоїсь конкретної причини була відмінена. У будь-якому разі розробка досі триває і, можливо, розробники в результаті внесуть корективи до своїх планів. Особисто мені дуже хотілося б хоча б трохи, але постріляти зі зброї, бо симулятор ходіння, хоч і гарний, але все ж сприймається спільнотою двояко. Серед особливостей гри розробники відокремили наступне: занурююча атмосфера Чорнобиля завдяки звуковому супроводу та візуальним ефектам, а також реалістичне відтворення зони відчуження за допомогою передової графіки. Також на каналі була опублікована демонстрація різної погоди в грі та те, як виглядатиме environment під час кожної з них. Це наштовхує на думку, що в грі буде зміна дня і ночі, і в тому числі зміна періодів, бо були показані як літо з весною, так і зима з осінню. Це якраз те, чого так не вистачало величезній кількості модів на Stalker. Ну і наостанок покажу вам тизер цієї гри, який вийшов буквально нещодавно.
А Прип'ять завжди була такою тихою. Ні, колись це місто було галасним. Тепер тут тільки тіні минулого. Час наче зупинився, все тут має свою історію. І всі історії хочуть, щоб їх почули. Це наче блукати по спогадах, які ніколи не були моїми. Час дізнатися правду, правду, правду.
Як на мене, виглядає дуже круто. У підсумках скажу, що мені дуже сподобалося те, що я побачив. Я сподіваюся, що в майбутньому все виглядатиме ще краще, і сподіваюся дожити до часів релізу, а також до того, щоб до релізу дожив і сам проект. Так тримати, друзі! Я бажаю розробникам Еха Прип'яті удачі в розробці та легкої роботи. Посилання на телеграм-канал Еха Прип'яті я залишу в описі під цим відео. Дуже дякую всім за перегляд. Які у вас склалися враження від того, що ви побачили стосовно цього українського проекту? Напишіть про це у коментарях, а також ставте вподобайки та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково, друзі, обов'язково перегляньте тизер ще одного дуже цікавого українського проекту на сталкерську тематику, в якому буде і сюжет, і атмосфера, і графіка, і стрілянина, і українська локалізація. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. А на цьому все, друзі. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте до телеграм-каналу української спільноти по створенню модів на Stalker під назвою Infernis Modding. Та очікуйте на нову цікаву інформацію. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!